Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо, як в'язати ось такий красивий універсальний візерунок гачком. Ось так візерунок виглядає з лицевої сторони. І така в нього виворітна сторона. Не менш ефектна та красива. Рапорт візерунку складає 5 петель і 4 ряди у висоту. Отже, давайте почнемо. Набираємо гачком ланцюжок із повітряних петель кратно 5. Я набрала 15 петель. І далі в'яжемо перший лицевий ряд. В'яжемо 5 з'єднувальних стовпчиків. 1 в кожну петлю ланцюжка, 2, 3, 4, 5. Наступні 5 ми будемо пров'язувати напівстовпчиками з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І так чергуємо з'єднувальні стовпчики і напівстовпчики з накидами до кінця ряду. 5 з'єднувальних стовпчиків, 5 напівстовпчиків з накидом. Чергуємо так до кінця першого лицьового ряду. Закінчили перший ряд, робимо одну петлю підйому, розвертаємо в'язання на виворітну сторону і далі в'яжемо другий виворітний ряд. Починаємо в'язати другий ряд тими ж стовпчиками, якими ми закінчили перший ряд. Тобто я закінчила ряд з'єднувальними стовпчиками. Отже, другий ряд я починаю також з'єднувальними стовпчиками і пров'язую їх, підхоплюючи задню дужку петлі. Ось так. 5 з'єднувальних стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5.
Наступні 5 напівстовпчиками з накидом. Тобто так само якось ми в'язали в першому рядочку. Над з'єднувальними стовпчиками в другому рядочку ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики, над напівстовпчиками з накидами ми в'яжемо напівстовпчики з накидами. Також 5 стовпчиків за задню дужку петлі. 1, 2, 3, 4 і 5. І так само чергуємо до кінця другого виворітного ряду. Дов'язала другий ряд до кінця, розвертаю в'язання, роблю одну петлю підйому. Третій лицьовий ряд. В третьому рядочку ми будемо міняти наші стовпчики. Тобто над з'єднувальними стовпчиками тепер ми будемо в'язати напівстовпчики з накидом, а над напівстовпчиками з накидом ми будемо в'язати з'єднувальні стовпчики. Отже, в третьому рядочку ми міняємо місцями. В'яжемо 5 стовпчиків, напівстовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Наступні 5 ми пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками над ось цим уже випуклим елементом, який ми бачимо. 5 з'єднувальних стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. І так чергуємо знову 5 напівстовпчиків з накидом і 5 з'єднувальних стовпчиків до кінця ряду.
Закінчили третій ряд візерунку, робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання, в'яжемо четвертий виворітний ряд. Так само дивимось, як ми закінчили попередній ряд лицьовий. У мене це напівстовпчики з накидом. Отже, четвертий ряд я також починаю з 5 напівстовпчиками з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Наступний я в'язала з'єднувальні стовпчики. Отже, так само в'яжу з'єднувальні стовпчики. 5 з'єднувальних стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. І так чергуємо до кінця ряду. Дов'язали четвертий ряд до кінця, розвертаємо в'язання, робимо одну петлю підйому і знову повторюємо з першого по четвертий ряд візерунок на необхідну висоту. Ось такі у нас цікаві елементи виходять. У мене зразочок цей дуже маленький, тому не дуже добре видно візерунок, але на ось цьому зразочку видно, як виглядає цей візерунок у полотні. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!